Село Бохоники агрономічної громади Вінницького району. Тут триває облаштування науково-просвітницького центру «Агро-кемп». Він буде структурним підрозділом Інституту кормів, каже його директор Олександр Корнійчук.
Поїздки до Німеччини ми подивилися там на
Наразі будівельники розчищають територію біля корпусу, у якому до кінця року планують розмістити равликову ферму.
продукція ця користується попитом і за кордоном, і цей напрямок використання в нас вже теж, ну, будемо казати, популяризується в Україні. Це, зокрема, розведення равлика, такого равлик виду, такого як мюллер. Він дуже швидко, відповідно, розмножується, швидко росте.
Це перший в області центр, каже Корнійчук, де фермер-початківець зможе дізнатися від науковців та власників невеликих сімейних ферм, як побудувати приміщення або реконструювати занедбане, щоб там розводити тварин, де закупити молодняк чи насіння, чим його годувати або підживлювати, аби отримати приріст.
Надихнулися, що треба робити цю роботу пришвидшено. Після поїздки до Німеччини ми подивилися там навчальні бази, ми подивилися роботу фермерських підприємств, якими видами тварин вони займаються.
Місяць тому почав діяти модуль з розведення свиней. Корпуси огороджені двометровим парканом, вхід стороннім заборонений, бо дотримується санітарних норм, каже зоотехнік Анатолій Гуцул. За цей час досягли результату, приріст у вазі за добу близько кілограма.
Модулі наші заключаються в цьому, щоб на базі інституту сформувати такі модульні майданчики, де, зокрема, і нашими співробітниками, і іншими ми досліджуємо різні види кормів, їх вплив на середньодобові прирости, на відгодівельні та м'ясні якості молодняку свиней, навіть з подальшим проведенням контрольних забоїв.
За словами Олександра Корнійчука, окремо облаштують корпус для розведення овець та кіз. Ще буде молочний модуль, де буде поголів'я корів.
Тут буде особлива порода тварин, це джерсейська порода. Вона відрізняється, ця порода, тим, що в неї надої молока невисокі, середнього рівня, але разом з тим дуже високі якісні, якісні показники молока.
А це модуль з дикими тваринами. У загонах живуть бізони та благородні олені. Для них облаштували навіс, є поїлки та годівниці. Кладуть сіно, хоча, каже Корнійчук, тварини мають де пастися. Самця і чотири самиці бізонів привезли з Литви, олені ж українські.
Головне завдання цього модулю – це нарощування насамперед поголів'я окремих видів тварини, такого виду, як благородний олень та плямистий олень. Тут так і розмноження їх для промислових цілей, а з другої сторони, знову ж таки, як туристична така складова.
Корнійчук каже, що будуть олені плямисті, страуси. Загалом п'ятнадцять напрямків тваринництва, овочівництва і садівництва. Екс-депутатка Європарламенту від Німеччини Ребека Гармс, відвідавши територію центру, каже, вражена, що навіть в умовах війни на Вінниччині розвивається аграрний сектор. У Європейському Союзі зацікавлені у співпраці з українцями, втім мають стандарти, до яких потрібно прагнути місцевим фермерам. У Німеччині діють подібні центри, тож їхні спеціалісти готові й надалі обмінюватися досвідом.
Und es würde Mich sehr freuen, wenn es gelingen würde, was ähm, hier viele Wissenschaftler und Farmer und auch Politiker zusammen beschlossen haben, und hier ein ähm, Ausbildungszentrum zu schaffen, wo man alle Arten.
Це чудово, що є таке місце, де поєднуються зусиллями науки, бізнесу і влади для того, щоб побачити різні напрямки свого можливого розвитку, побачити результат. Такі локації дуже важливі, щоб вони працювали ще в рамках і по стандартах Європейського Союзу.
Олександр Корнійчук каже, в умовах війни центр стане ще й місцем інтеграції українських захисників та сімей переселенців в аграрну сферу. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.